Вони боролись гордо, сміло, за рід свій, за свою країну. Вони вгризались в землю люто, щоб відстояти вільну Україну. Їх рідні вдома поблагословили на бій запеклий з ворогом проклятим. Їм говорили: «Повернися, сину, ти будь, мій любий, у безпеці». Світанки їхні починались молитвами, щоби у бій іти без страху, щоби орду цю нищити нещадно. За кожне місто, за село і за он ту вкраїнську рідну хату. Вони у серці сталь носили, гартовану минулими роками, їм предки з неба говорили: «Ти бий і знищи всю російськую навалу». Якщо, мій Боже, Господи мій милий, дано мені життя покласти за край свій, вільную країну і за он ту вкраїнську рідную хатину, то хай це честю буде на віки для мене і прокляттям смерті для загарбників землі моєї. Я захисник, я гордий воїн, я в бій іду з вогнем карання для ворогів, що катували землю, для ворогів, що нищили її без покаяння. Ви думали, що так? Ось так у нас забрати можна волю? Та ні, ви нас загартували, ви розбудили лють вкраїнського народу. Тож пізнавайте, все, про що ви так просили, ми переможемо. Чуєш, враже, ми гордо йдемо до звитяги, звитяги вільного вкраїнського народу.
Мар'яна для вас заграла, для вас зіграла Мар'яна Мислицька, талановита скрипачка, вірш Христини Груховської. Мар'яна, не втікай. Я знаю, що ти спішиш, тому б я хотіла тобі подякувати також за твій вклад, за твою участь в сьогоднішньому концерті. Давайте ще раз поаплодуємо Мар'яні за її чудову гру.